Всім привіт, з вами Фанат Майнкрафту, і сьогодні я буду грати в клон Майнкрафту під назвою Mineclonia. Але Mineclonia — це не простий клон Майнкрафту, який ви можете просто скачати з інтернету або з Google Play Market. Замість того вам спочатку треба встановити іншу програму під назвою Luanti. Але що таке Luanti? Ну, Luanti, якщо коротко описати, це щось типу як Roblox, тільки для ігор з блоків. Серед них є сама Mineclonia, також є Minetest, який є грою, яка розробляється тими ж самими розробниками, що й Luanti, а також багато інших. Якщо ви хотіли би побачити, які інші ігри, які є в Luanti, то дивіться це відео до кінця, а також ставте лайки, тому що я тоді буду знати, що вони вам подобаються. Але, хоча ця гра пробує бути клоном Майнкрафту, тут все-таки є інші деякі речі, які відрізняються. Наприклад, ви можете побачити, що генерація світу виглядає досить інакше від Майнкрафтної. Це тому, що генерація світу тут насправді є одною з генерацій світу, які є по умовчуванню в Luanti. Але тут можна в Luanti, в іграх, можна з допомогою модів змінювати генерацію світу. Я знаю, що розробники хочуть зробити так, щоб генерація світу виглядала більше як Майнкрафтна. Але, значить, також тут є інші речі, які відрізняються від Майнкрафту. Наприклад, я знаю, що тут немає тих штучок під землею, міст, в яких живе Варден. Я не знаю, як вони українською називаються, але вони в англійській називаються Ancient Cities. А також нема тут тих мідних штучок, в яких є ці ось тести для тебе, чи як вони, які називаються Trial Chambers. Ну, дивіться, які я англічанин. Але так, я знаю, що їх точно нема, але давайте спочатку поговоримо про речі, які я є. Тому що в речах, які я є, я більш впевнений. І дещо, що тут є, це унікальні блоки і декілька унікальних предметів, яких нема взагалі в Майнкрафті. Так що давайте подивимося і почнемо з цієї штучки. Типа як лупи на паличці, вони, здається, вони називаються так, лінза на паличці. Цей предмет називається Lookup Tool. І з допомогою нього ви можете подивитися, якщо ви тикнете по блоці, на всякі речі, які є, на всякі цікаві факти про них. Але я не знаю, наскільки це дуже корисно вам було би, якщо ви би не знали англійською. Але якщо ви знаєте англійську, то ви можете клікнути по грибу, і ви можете побачити цілу кучу фактів про нього. Так що так, це не дуже, мабуть, корисна штучка, але вона існує і вона, можливо, корисна. Але там, прикольно досить. До речі, також подивіться на оцей кактус. Він згенерувався на прям 3 на 3 штучці, які є правильним біомом для нього. Так що так, це, по-моєму, теж досить прикольно. А знаєте, що ще прикольно? Унікальні блоки, а ця гра має досить багато їх. Наприклад, дивіться, тут є бетонні сходи. Це 16 нових блоків.
кожного кольору бетону, а також 16 блоків, які є різними кольорами бетонних плит. Але ні, бетонні блоки це не перше, що є, це не перші блоки, які є в Майнтесті, Блін, з цими всіма клонами Майнкрафту заплутатись можна. В Mineclonia. Тут також є сходи і плити з деревини. Тобто з блоків, які є повністю корою дерева. Але якщо ви думали, що це все, ні, то, в принципі, я погано камеру повернув. Тому що в цій грі також є всі блоки з теракоти, як воно на українській називається? Кераміка, якщо чесно, я не впевнений. Я поставлю українську назву для них. І їх також є 16 кольорів, я їх просто не поставив ще. Якщо ви думали, що це все, то це досі не все, тому що, як бачите, там на задньому фоні, тут також є блоки, сходи і плити з золота, заліза і лазуриту. Ну так, але це вже, мабуть, всі сходи і плити, які додали. Правильно ж? Ні, тому що також тут є плита з гладкого каменю. Ні, яка плита, це сходи. І хто не знає в Майнкрафті, що це таке, я зараз приклею картинки їх. А, да, в Майнкрафті є плита і цілий блок, але там нема сходів. Так що це виходить ще один блок, який є тут, і якого нема в Майнкрафті. І, по-моєму, це круто. Якщо вам подобається будувати всякі речі в основному, то я думаю, Mineclonia буде дуже прикольним клоном Майнкрафту для вас. Тому що тут є ціла куча унікальних блоків. А, так, я забув за ті штуки. Також тут є плити з червоного пісочника. Що в Майнкрафті є плити і сходи з звичайного піщаника, але мені здається, немає з червоного. Так що, з вами фанат Майнкрафту з майбутнього, і ви, можливо, побачили на задньому фоні оцю скриню раніше. І так, я трохи забув сказати в ній, що є в відео. І в ній є другий унікальний предмет, який в нас є. І це викрутка. Викрутка дозволяє робити дещо, що легко продемонструвати якраз на оцих сходах. Значить, якщо ми клікнемо правою кнопкою миші, воно перекине їх. А якщо ми і знову я перекинув. А якщо ми клікнемо лівою кнопкою миші, то воно буде його крутити. Так що так, це все, що вона робить. Воно може бути досить корисно, тому що не треба ламати його. І, до речі, мабуть, враховуючи, що в нього є використання, це значить, що воно, скоріш за все, якось крафтиться в виживанні. Але я не знаю, як це зробити. Так що так, це все. Так. Повертаємося до відео. Ну так, але дивіться, якщо ви хоч планували збудувати дуже круту підводну базу з цими речима, То я вас трохи розчарую, тому що якщо ви попробуєте збудувати хату під водою з ним і поставити це все тут, то воно почне утворювати такі дуже гамняно виглядаючі кишені повітря. Але чому воно так робить? Ну, річ в тому, що в цій грі неможливо запрограмувати таке, щоб вода була в одному і тому ж самому блоці, що і предмет. Це тому, що сама Luanti програма не підтримує такої можливості. Так що це фізично неможливо зробити для розробників. Так що так, якщо хочете будувати на землі, у вас є багато плюсів, тому що у вас є ціла куча всяких крутих сходів і плит. Але не пробуйте ставити їх під водою, тому що воно буде виглядати як повне гімно. Якщо чесно, є така от трошки штучка, це всі повністю унікальні блоки для Mineclonia. Але тут є декілька також інших крутих штучок, які є в Майнкрафті також. Але вони могли би не взагалі не поставити їх сюди. Зато вони поставили. Тут є сяюча рамка невидима, а також звичайна невидима рамка. Як ви бачите, це ті рамки, які Java-ютубери показують в себе для того, щоб ставити, наприклад, прикольні столики або щось таке, щоб не було видно того, де ви ставите якраз предмети. Наприклад, а я можу поставити? Так, дивіться, бачите? Я поставив цей пиріг, і він просто прикріплений, типу, до стіни. Наприклад, сюди можна поставити сюди, він тут світліший через те, що це сяюча рамка. Але так, цього взагалі навіть нема в Minecraft Bedrock, тобто в Pocket Edition. Я досі називаю його Pocket Edition на телефоні. Його взагалі нема. Так що цей клон Майнкрафту кращий от в цій штуці для деталізації, ніж реальна версія Майнкрафту. Так що так, коротше, значить так вийшло. Також дивіться за іншими речами, яких немає в Bedrock Edition. Це скриня в вагонетці. Скриня. Але якщо ви вирішили, що було би круто, тому що можна буде створювати в цих поїзди, і то пробуєте активувати, але ви пробуєте активувати його, то та, вона дуже багана, я не розумію. Вона просто пройшла через ці штуки, і вона абсолютно не має ніякої користі. Вона зараз назад прилетить, скоріш за все. Через те, що я за нею не поїхав. Але та, трошки типа. Ай-яй-яй, навіть на ті штучки не сів. Та, можливо, їм не треба було все-таки портувати. А яким чином воно з того боку їде? І, можливо, їм не треба було портувати пічку з вагонеткою. Просто така думка в мене є. Коротше.
Також з іншими речима, дивіться, які тут скелі. Я тут нормально не поїхав. Яким чином воно продовжує їхати з того боку? Як це взагалі можливо? Коротше так. Вони дуже багані, я не уявляю, що з ними твориться. Тут і прикольна дуже скеля біля мого місця, де я почав будувати, і це досить близько до спавна. Так що мені попадаються гарні сіди, можливо, я його також поставлю вам в описі, для того, щоб ви подивилися, як він є, якщо ви скачаєте цей клон Майнкрафту. Але з інших речей, які тут є, які є також в Майнкрафті. А, дивіться, воно просто пролетіло через блок, і я підозрюю, воно попадає на колію з того боку. Я думаю, що це то, що твориться тут. Тут є командний блок. Тут я попробував писати... Воно продовжує кататися. Значить, я попробував вписати команду видачі для бар'єру, тому що в цій грі є бар'єр. Але я уявлення не маю, як в цій грі працюють команди, так що воно нічого не робить. Також я тепер його зламав. Але так, бар'єр можна відкрити таким собі способом. Значить, дивіться, в креативному інвентарі в нас є багато креативних речей. Наприклад, світлові блоки, які я взагалі тут мав тут показати ось з цього, в цієї скрині. Але хто бачив моє одне з найбільш популярних відео про креативні блоки в Майнкрафті, знає, що це таке. Світловий блок — це блок, який видає світло, але він невидимий. Так що ним прикольно можна щось засвічувати. Його можна взяти просто з звичайного інвентаря. Але бар'єр не можна взяти просто з звичайного інвентаря. Замість цього є така штука, як не в креативному інвентарі. Тут є багато дебаг речей, багато з яких, мабуть, немає сенсу показувати. Також, взагалі, воно не відкрито, то треба прописати лінію коду взагалі в код Luanti для того, щоб відкрити його. А, да, розробник мені сказав це через те, що я спитав, як бар'єр дістати. Тому що я не знав, чи бар'єр взагалі в цій грі є. Але так, тут є такі речі, як, наприклад, половини ліжок. Коротше, це як той вид генерації світу в Майнкрафті, який має всі блоки. Але замість того він прям в тебе в інвентарі. Так що, як бачите, тут також є тут бар'єр. До речі, цікаво, дуже маленька частина блоків, вона перекладена на українську. Я не знаю, яким чином таке взагалі вийшло. Так що так, бар'єри працюють як звичайно, тільки в них чомусь не забирається цей значок пару секунд після того, як я його зламаю. А да, також цікавий факт. Оцей торт з свічкою. Виявляється, так можна робити в реальному Майнкрафті. Я навіть і не знав до того, як я знайшов його в цій грі. Так що так, прикольно. Кожен день знаходиш щось нове, коротше. Ну, але так.
Ми можемо, не знаю, відсвяткувати тортом з. Ай, я там все поламав. Можна з'їсти цей торт. Та, бачите, він досить смачно виглядає всередині. Але да, я якось трошки не спланував, як я маю закінчити це відео, через те, що я, мені здається, спочатку хотів закінчити з тим, як розказати, як завантажити цю гру. Але та, це всі прикольні блоки креативні в Mineclonia. Але так, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А з вами був Фанат Майнкрафту. Всім па-па, goodbye і до побачення.